9 жовтня, вітаю вас! Сьогодні частково вирізаємо нашу пекінську капусту. Зараз ріжемо та подивимося, яка середня вага одного качана. І так, друзі, важимо перший качан в цьому році, ще ні разу не різав, не важив, навіть не їли. Тому зараз положимо на віса, подивимося, скільки вона заважить. Але така, знаєте, в руках досить важка. Шикарно, кіло 300, кіло 130. Ну, я думаю, це не середня вага, тому що середня має бути грам 900 кілограм. Це такий самий класний качан, самий більший. Ну і на сьогодні нам потрібно 20 кілограм. Будемо мотати. Качани тут є навіть більші. Ось якщо цей взяти, то він більший за той, що я тільки що важив. Або ось, наприклад, цей. Він навіть вищий. Я думаю, буде і вага його буде більша. Ну, коротше, приступаємо різати. Сьогодні Ярик за оператора в нас. Нарізали ось ящик. Тепер потрібно оце все тряпкою витерти, трішки обрізати, зачистити. Обмотаємо плівкою. Різали тут на місці, як бачите, ось тут далеко й ходити не потрібно. Вона тут вся, майже можна брати кожен качан і різати. Ну а листя вже в кінці відео відправимо на компостну купу. Зробили собі компостну яму. Ну не яма, а компостна куча. То листя відправимо туди. Ну а зараз приступимо мотати ось ці качани. Ну і Ярик мені сьогодні поможе.
Нарізали і напакували ось 20 кг. Ось такий ящик, це типу бананки, поміщається сюди 20. Ось така пекінка на 9 жовтня. Ну і, звісно ж, подивимось на розріз капусти. Обрав таку невелику, середню, з середньою щільністю. Вага її 800 грам. Якщо, ось, наприклад, така важить кіло 300, кіло 200, то взяли ось таку. Зараз розріжемо і подивимось, яка вона всередині. Ось така, друзі, капуста всередині. Це при тому, що вона не зовсім щільна ще. Смакота просто. От люблю пекінську. Клас. Сьогодні буде перший салатик. Всі відходи капусти відправляємо в компостну купу. От і все, друзі. Листя наше на компостній купі. Думаю, до кінця осені завалимо повну. На цьому відео буду закінчувати. Всім удачі, далі буде.